Друзі, у цьому відео я покажу, як прищіплювати сосну, як її формувати, в залежності від того, що ви хочете отримати від вашої рослини. Ця штука мені для того, щоб було зручно вам показати двома руками, як це робити. Давайте почнемо. Маємо сосну. Ось у нас свічки вже повиганяла. Що ми хочемо отримати? Від цього залежить, наскільки нам треба прищіплювати. Дивіться, у нас є молодий приріст. Ось він. Він ще трішечки подиметься, але вже можна щипати. Бажано перед самим відкриттям гілочок його треба щипати. Дивіться, якщо ви хочете, щоб рослина йшла далі, щоб сосна далі наростала, то відщіплюйте тут, ну, одну третю, отак. Відщипнули і все. І вже наступного року тут будуть нові бруньки і нова буде тут уже новий ярус гілок. О, тому, якщо ви хочете відпустити її. Якщо ви хочете її зменшити у рості трішечки, то наполовину відщіплюєте. А якщо ви взагалі хочете максимально призупинити вашу сосну, то лишаєте тут один або два сантиметри. Отак відщіплюєте, обов'язково робіть це в рукавичках, бо воно тоді дуже липнеться, вся живиця. Лишаєте тільки так, все. І отак кожну, все, що ви бачите на сосні, кожну, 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 кожен пагон вам треба отак прищипнути. Так оце і називається, можна обламати, прищипнути, хто як називає. І всі проходите. І тоді ваша сосна буде вона ось отака щільна, як на нашому відео, бачите. Це наша сосна, ми її прищіплюємо вже років дванадцять, і вона має такий вигляд. Стовбура не видно майже, тобто вона пишненька, щільненька, ну, там верхівочка, все ми проходимо, кожну свічечку проходимо. Ми її вже зупиняємо, тому ми обламуємо, лишаємо один-два сантиметри. Все. Дякую за увагу. Якщо вам було цікава і корисна дана інформація, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. До зустрічі!